Доброго дня всім добрим людям. І так я тут прогулююсь в ранкових горах, за, як я кажу, в забутому Богом селі, хоча це батьківщина споконвічних українців і реєстрація держави Україна, адреса реєстрації. Ну і хотів звернути увагу на інше, на те, що держава останнім часом, то, що вона порушує суспільний договір, це вже бачать всі, але про це жодного разу ніхто не говорить з політиків. Всі, як собаки, кинули вчора про обговорювати ініціативу про НАБУ і САП, про новий законопроект. І це все настільки загажено ефір весь на планеті Україна, що навіть нема бажання, навіть вже немає когось з цих журналістів послати в далеку економічну подорож, оскільки за гроші будь-якої партії чи хто їм там платить, вони готові тявкати, гавкати, під, під, підлизувати і робити все, що їм заманеться, для того, лиш би, щоб отримати якусь вигоду, навіть не думаючи, про що говорять. Ну і з цієї шизофренії, як я її, як я її про неї кажу, оскільки народні депутати прийняли закон, нарешті привели все у відповідність до Конституції, і ті ж, практично ті ж самі народні депутати, якісь там збирають ініціативи, знову підписують новий законопроект, що тільки говорить про явну неприховану шизофренію українського парламенту, оскільки парламент не може собі дозволяти таких різнобічних чи різносторонніх думок, він має стояти на сторожі того, що як ціп, як ціпний собака, на сторожі того, щоб е, захищати благополуччя українського народу, кожної людини і громадянина. Іншого не дано, оскільки всі сучасні держави на сьогоднішній день побудовані саме за цим принципом. Ну і е, цей принцип підтверджений тим, що на вибори е, зелені піонери йшли як слуги народу, але чомусь е, служити цьому народу е, вони навіть і не збираються. Вони єдине, що вони роблять, це е, своє благополуччя поставили вище благополуччя всього українського народу. Тому е, всі ті піарники, які сьогодні по телебаченню розказують про те, що е, треба прийняти новий законопроект, який посилить там відповідальність держави, чи навіть вони про відповідальність держави не говорять, вони говорять про фактично про нові якісь там віхи незалежності САП. Так от, про незалежність я хочу розказати таке. Сучасні держави, вони є всі обмежено незалежними, оскільки з моменту проголошення, тільки в момент проголошення незалежності вони є справді незалежності, оскільки вони не обременені, як його по-українськи вилетіло слово, не обтяжені, не обтяжені будь-якими договорами, будь-якими зобов'язаннями перед іншими державами. І тому говорити про справжню незалежність в глобалізованому світі може тільки закінчений дурак або ідіот, який не розуміє, що справжньої незалежності фактично в сучасних державах не буває. І це підтверджується тим, що всі держави стараються вступити в блоки, в союзи, вони стараються бути членом ООН, який е, також зобов'язує притримуватися тих принципів, законів, е, і, які вони приймають. Я не буду там говорити багато про обмежену незалежність України, оскільки наші так звані націоналісти, вони люблять кричати про незалежність від Сяну до Дону, якусь там маячню нести. І ця маячня, якби це були рядові там якісь, як я кажу, недоумки, то можна було б ще якось сприйняти там нормально. Але коли про цю незалежність говорять політики, які на сьогоднішній день повинні захищати народ і робити все на благо українського народу, то ця незалежність, вона дивним чином породжує таке глибоке переконання, що будь-хто, хто йде до політики, вони в Україні, вони стараються роздувати цю незалежність, оскільки ця незалежність нібито їм дає якісь там преференції. Ну і стосовно цих преференцій на незалежності, вони вже настільки приїлися, що практично люди навіть не розуміють, що обмежена незалежність – це є нормальне явище в нормальному сучасному глобалізованому світі. Всі ті е, піари про те, що там справжня незалежність, несправжня незалежність, завжди, е, вони завжди е, говорять про те, що е, люди працюють на розколі. Жодної, е, жодної об'єктивної думки з приводу цього на сьогоднішній день я не бачу, і жодного об'єктивного висловлення з політики, як вони себе називають, високого рангу, я також не бачу. Тому е, ті всі Хто там е, говорить про незалежність, про велику самостійність, особливо ті самостійники, які не розуміються на е, економіці, на всепланетній економіці, які привикли е, співати цифрами і навіть е, не думають е, про те, що вони говорять. Ну, для прикладу, не так давно один з військових розказав казочку про те, що Росія на переозброєння з дві тисячі третього року потратила один трильйон сто мільярдів доларів. І що нам треба цю суму підтягнути. Так от, для того, щоб цю суму підтягнути, подивіться уважно на бюджет України і скільки бюджетів для цього потрібно, щоб потратити на оборону чи на переозброєння в державі Україна, якщо щоб встановити хоча б рівний паритет, чи я вже не говорю про те, щоб встановити там не більш, більш пріоритетну перевагу над тим, скільки потратила держава Російська Федерація. Ну, при тому, що вона ще й продовжує витрачати гроші, продовжує переозбро... продовжує переозброювати свої війська. Таким чином, якщо потратити ті кошти в двох державах на е, людей, на їх здоров'я, на їх благополуччя, то ми сьогодні мали би сидіти на золотих унітазах, які кричали наші ліворуціонери, що Віктор Федорович Янукович сидів на золотому унітазі, оскільки вже не знав, куди тратити кошти. Таким чином, вся ця бутафорія, яку розводять наші журналісти-розкольники, вона має місце в житті, але це треба якимось чином зупиняти, оскільки ми доходимо до вершини маразму. А саме ми будемо говорити про те, що у нас незалежність і самостійність там це вершина людської думки. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.